Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, іже везде сий і вся ісполняй, сокровище блажизни подателю, прийди і вселися в них, і очисти від всякої скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наше, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господу помолимося, Господу помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісцеляючий от смерті, ізбавляючий зціли рабов Твоїх Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святославу, Христину, Квітку, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Миколая, Володимира, Івана, Христину, Олену, Ольгу, Романа, Тараса, В'ячеслава, Наталію, Вікторію, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Людмилу, Антона, Людмилу Константина, Ольгу, Марію, Галину, Богдана, отця Степана, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Надію, отця Степана, Івана, Наталію, Ольгу, Івана, Оксану, Андрія, Давида, Юрія, Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, Марію, Віталія, Володимира, Андрія, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Лесю, Ярослава, Наталію, Юрія, Галину, Ольгу, Ярослава, Олега, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Юрія, Михайла, Галину, Йосипа, отця Степана, отця Василя, отця Симона, отця Павла, Оксану, Юстину, Андрія, Дмитрія, Ольгу, Романа, Олександру, Тетяну, Володимира, Лесю, Дмитра, Максима, Оксану, отця Степана, Світлану, Віктора, Сергія, Валентина, Ігоря, Ірину, Константина, Романа, Олексія, Богдана, Федота, отця Степана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Романа, Марію, Анну, Віру, Галину, Олега, Ігоря, Марію, Володимира, Іванну, Анну, Стефанію, Андрія, Вероніку, Анну, Діану, Софію, Марію, Михайла, Ігоря, Лілію, Владислава, Іванну, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста, Оксану, Андрія, воїна Ігоря, Дарину, Петра, Галину, Олену, Ксенію, Тетяну, Ульяну, Надію, Світлану, Сергія, Олену, Галину, Наталію, Марію, Ігоря, Марію, Ольгу, Ганну, Лесю, Ірину, Анастасію, Тараса, Мар'яна, Дмитра, Андрія, Галину, Світлану, Аурун, Анну, Анну Славіка, отця Стефана, отця Семена, отця Василя, Олега, Ірину, Марію, Йосифа, Михайла, Максима, Соломію, Катерину, Марію, Володимира, отця Стефана, Ігоря, Галину, Ореста, Романа, Оресту, Романа, Андрія, Володимира, Ольгу, Ольгу, Сергія, Вероніку, Данила, Юрія, Галину, Емілію, воїна Олександра, Лесю, Мар'яна, Олександру, Олександра, Станіслава, Ольгу, Степана, Анастасію, Ксенію, Вікторію, Віталію, Володимира, Людмилу, <coughs> Ганну, Юлію, Олега, Олександра, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, воїна Тараса, Василя, Романа, Мирославу, Протрея Стефана, Протрея Павла, Протрея Семена, Протрея Василя, Ольгу Сергія, Ольгу Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Протрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Олега, Галину, Ольгу, Володимира, Ніну, Олега, Оксану, Івана, Дар'ю, Стефанію, Стефа, Володимира, Івана, Вадима, отця Стефана, Андрія, Ольгу, Зоряну, Миколая, Марію, Віру, Зеника, Романа, Ігоря, Мар'яну, Світлану, Івана, Ірину, Ілью, Марка, Володимира, Поліну, Віктора, Надію, Оксану, Івана, Ульяну, Діану, Ірину, Михайла, Марію, Ігоря, Любу, Христину, Тетяну, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Василя, Наталію, Олесю, Ігоря, Оксану, Андрія, Кіру, Святослава, Макарія, Петра, Ольгу, Володимира, Іоанну, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, Тетяну, Назара, Андрія, Вікторію, Богдана, Ярославу, Тетяну, Романа, Павла, Михайла, Дмитра, Артема, Владислава, Аделіну, Анастасію, Юрія, Богдана, Віталія, Володимира, Олександра, е, Ганну, Романа, Ростислава, Аделіну, Ольгу, Ганну, Андрія, Анатолія, отця Степана, Андрія, Сергія, Богдана, Любов, воїна Романа, Андрія, Тараса, Романа, Миколая, Ірину, Мар'яну, Остапа, Миколая, Ольгу, Анжеліку, отця Степана і рабів Божих, Мирославу, Володимира, Лесю, Лесю, Андрія, Люсю, Людмилу, Івана, Ольгу, Христину, Анну, Марію, Ярослава, Олену, Ольгу, Ірину, Сергія, Романа, Василя, Володимира, Володимира, Михайла, Любо, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Дануту, Олексія, Сергія, от тілесної душевної немощі, животвори їх благодаттю Христа Твоїм, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобний і богоносний Отець наш, святий ісцелителя безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіра, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діміда, Фоті, Нікіти, святих праведних Ботицьких М'яни, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. <clears throat> Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцілити всякий недух і всяку болізнь.
Сія бо десят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлевих, хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне, боляще ісціляйте, прокажено очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Слава Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Батицьких М'яни, всіх святих помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.